Грабіжники проникають до сільської школи і підпалюють приміщення. За таким сценарієм у Гостомельській громаді пройшли спільні навчання співробітників ДСНС і працівників поліції охорони Київщини.
Тривожна кнопка дає інформацію про виклик служби охорони.
Після спрацювання тривожної кнопки до навчального закладу прибули працівники поліції охорони і рятувальники. Дітей евакуювали, а паліїв затримали. Рятувальники допомогли умовній постраждалій вибратися із задимленого приміщення.
Швидка допомога вам потрібна? Гостомель 1. Для потерпілої потрібна швидка карети.
Виявили на місці виклику потерпілого, винесли його на свіже повітря, укутали одіялом тіло, щоб він не замерзав, бо так як людина надихалася продуктами горіння, вона могла будь-який час втратити свідомість, і почали надавати первинну допомогу до прибуття швидкої допомоги.
Мета проєкту поліції охорони Київщини «ЗахистЄ» підготовка шкіл області до можливих небезпек, каже Жанна Осипенко. Ініціатива охоплює всі навчальні заклади, особливо ті, які переходять з дистанційного на очне навчання.
В Київській області багато уваги приділяється безпеці закладів освіти. Це комплекс різних заходів, це і укриття, це і кнопки, це і охорона, і пожежна сигналізація. Гімназія номер 1 була пошкоджена внаслідок російської агресії і не працювала майже 2 навчальних роки, тобто вони працювали в дистанційному режимі. І лише нещодавно, близько 2 тижнів тому, вдалося відновити навчання, тому що побудували укриття. І зараз тут навчаються діти з 2 закладів Гостомельської громади. Це з гімназії номер 1 і ліцею номер 2, які підвозяться шкільними автобусами.
Директор гімназії Віктор Дохота каже, після деокупації у навчальному закладі провели ремонт.
Замінено покрівлю, частково замінено опалювальну систему, покращена матеріальна база.
Під час повітряних тривог учні-вчителі спускаються в укриття. Їх тут два. Одне тиждень тому відкрили в садочку, воно розраховано на 140 осіб, інше – на 100 людей у самій гімназії. Учні говорять, що вже не раз спускалися туди.
Ми збираємо речі,
Так, а потім?
спускаємося в підвал.
А до цього ви вже були там в укритті?
Да, як тривога була.
Так?
Цікаво, коротше, там, да. Настольні ігри з собою беремо, там інтернет, все це є там.
Влада Колодій, Іван Корж, Суспільне новини.